Комунальну техніку на проспекті Героїв 3 чекали давно. Люди просили міськраду облаштувати додатковий тротуар, бо під'їзди будинків виходять прямо на проїжджу частину.
Ми дуже раді, тому що зараз робиться ремонт, тому що я тут живу більш 20 років. Такого ремонту тут не проводилось. Латались просто дірки і все.
За планом мають замінити 1,5 кілометра бордюрного каменю, оновити асфальт на дорозі і тротуарі. На цій ділянці підготували майже 190 метрів.
Данный прибор позволяет вымерять длину проделанной работы. Сегодня выполнили 186 метров.
Цього тижня комунальники мають розпочати асфальтування пішохідної частини.
Тут вже замінено близько 1,5 кілометра бордюрного каменю і підготовлюється площа під асфальтування на дорозі та тротуарі близько 5 тисяч метрів квадратних. Це стосується роботи з усіма комунальними підприємствами, там КП «Міськзеленбуд», КП «Міськсвітло», КП «Теплоенерго», «Водоканал». Тобто виконується комплексний підхід до ремонтних робіт.
А біля цього під'їзду міняють зношені труби опалення, вкладуть новий асфальт, і тут буде повноцінна паркувальна кишеня.
Паркували авто на тепловій камері, де проходять трубопроводи опалення. Під заміну потратило понад 30 метрів трубопроводу. Тривалість робіт планується в п'ятницю закінчиться.
Наразі, за зверненням громадян, у Дніпрі подібні роботи тривають ще на 15 локаціях. До кінця року відремонтують дороги і тротуари у майже сотні дворах.